Дав нам такий розвиток, благословення, інтернет. І що я буду з цим робити? У що я буду хрестити цей світ? У апостолів інтернету не було, в нас є. І цей інтернет треба направити у правильне русло. І я вибираю, чи я буду частиною Ісуса Христа і буду йти за Божими людьми, чи я буду частиною Вавилону. Тому що релігія, вона поклоняється світу. І зараз світ одержимий фільмами, розпустою, вбивства, насильства, ненависть, сварки і тому подібне. І релігія, вона строїть золоті храми і нічого не має спільного з Богом. А учні Христа, вони збирають і рятують душі для вічного спасіння. І хто нищить цю землю, того і Бог знищить. І ми маємо бути реально тим світлом, бути тою сіллю, яка засолює все Словом Божим. Амінь.